31 жовтня. Час говорити про гроші.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «ФінКульт Хвиля». З вами Ольга та Ганна, консультанти з економічних питань Фонду гарантування вкладів.
Тут ми говоримо про фінанси просто, відверто і без страшних слів.
Сьогодні 31 жовтня, день, коли більшість святкує Геловін, але ми традиційно говоримо про гроші.
Так, бо це ще й Всесвітній день заощаджень. І сьогодні з'ясуємо, звідки взялось це свято, чому воно важливе і як воно пов'язане з фондом гарантування вкладів.
Отож, наливайте собі каву, прилаштовуйтесь зручніше і починаємо.
Цікаво, що День заощаджень започаткували ще у 1924 році в Італії.
Так, саме на першому міжнародному конгресі ощадних банків у Мілані, коли в жовтні 1924 року представники ощадних кас із 29 країн світу зібралися на перший інтернаціональний спеціалізований конгрес. 31 жовтня 1924 року проходив останній день конгресу, на якому італійський професор Равіза запропонував пам'ять про перші збори ощадних банківських інститутів всіх країн щороку відзначати цей день як Міжнародний день заощаджень – International Savings Day.
Тоді прозвучала проста, але важлива ідея: ощадність – це не скупість, а розумне ставлення до грошей.
Відтоді 31 жовтня у світі нагадують, заощадження – це шлях до впевненості, стабільності та незалежності.
До речі, цікаво, що Всесвітній день заощаджень має не просто святкову, а дуже конкретну мету.
Так, основна ідея цього дня – заохотити людей навчитися відкладати кошти і усвідомити, що навіть невеликі суми можуть стати основою фінансової стабільності.
І ще важливо об'єднати зусилля різних організацій, банків, шкіл, навіть громад, щоб говорити про фінансову грамотність.
Бо, по суті, День заощаджень – це не лише про гроші, а про знання і відповідальне ставлення до них.
Головні завдання цього дня – підвищити рівень фінансової обізнаності людей, навчити і дітей, і дорослих, чому важливо мати заощадження не лише для себе, а й для розвитку економіки.
А ще провести якомога більше корисних заходів, консультацій, відкриті лекції, тематичні тижні в банках і навчальних закладах.
І знаєш, це чудова нагода нагадати собі: фінансова грамотність – це не разова акція, а звичка, яку треба розвивати постійно. У Німеччині, наприклад, цього дня діти відкривають свої перші ощадні рахунки.
А в Італії навіть є символічна скарбничка на площі. Люди приносять туди монетки як знак фінансової мудрості.
У деяких країнах банки проводять акції, лекції, фінансові ігри. Це справжнє свято фінансової грамотності.
І це чудовий приклад для нас, бо в Україні День заощаджень – нагода подумати, чи я маю власну фінансову подушку.
І чи знаю, де мої гроші в безпеці?
І тут на сцену виходить справжній захисник українських вкладників – Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Саме завдяки йому ми можемо не боятися тримати гроші в банку.
Бо навіть якщо з банком щось трапиться, фонд повертає вкладникам їхні кошти.
Протягом дії воєнного стану в Україні та 3 місяців з дня його припинення чи скасування Фонд гарантування вкладів відшкодовує кожному вкладнику банку кошти в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Після завершення тримісячного періоду з дня скасування чи припинення дії воєнного стану максимальна сума відшкодування коштів вкладникам за всіма вкладами в одному банку складатиме не менше 600 тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів у банку.
Це серйозний рівень захисту, який створює довіру до банківської системи.
Фонд існує вже 27 років і навіть під час війни продовжує виконувати свої обіцянки.
Тож День заощаджень – це не лише про те, щоб відкладати, а й про те, щоб зберігати відповідально і безпечно. Ганно, ми багато говорили про важливість заощаджень, але, мабуть, варто нагадати, як саме можна ефективно відкладати гроші.
Так, бо заощаджувати звучить просто, а на практиці це не завжди виходить. Є кілька базових методів, які реально працюють.
Перший – плати собі спочатку. Це коли відразу після отримання доходу ти відкладаєш 5 або 10% на окремий рахунок чи в скарбничку і не торкаєшся цієї суми.
Так, наче це податок на майбутнє. Спочатку ти сплачуєш собі, а вже потім за комунальні покупки, каву.
Другий метод – автоматичні заощадження. Ти налаштовуєш у додатку банку автоматичне переказування певної суми з основного рахунку на ощадний.
Це дуже зручно, бо не дає забути або передумати.
Третій – метод конвертів. Старий, але дієвий спосіб: діли гроші за категоріями на харчування, транспорт, дозвілля і не перевищуй ліміт кожного конверта.
І ще класно працює метод мети. Коли заощадження мають чітку назву – на подорож, на авто, на подушку безпеки. Тоді накопичення стає мотивуючим.
До речі, є ще метод, який часто радять фінансові консультанти – метод SMART.
Так, це коли твоя фінансова ціль має бути конкретною, вимірюваною, досяжною і важливою саме для тебе, також обмеженою в часі.
Наприклад, відкласти 10 тисяч гривень до кінця весни на відпустку. Це SMART-ціль, бо вона конкретна, має суму, термін і сенс.
І ще один практичний прийом – правило 24 годин.
Так, це правило допомагає уникати імпульсивних покупок. Якщо дуже хочеться щось придбати, просто почекай добу.
Якщо за 24 години бажання не зникло, можливо, річ справді потрібна. Але часто за цей час приходить розуміння, що це була просто емоція.
І саме такі дрібні рішення – чекати, обмірковувати, планувати – з часом формують справжню фінансову стабільність. Головне – не чекати зайвих грошей. Почати можна з малого, навіть із 100 гривень на тиждень.
І пам'ятати, що кожна гривня – це крок до фінансової впевненості. Якщо коротко, головне не тримати гроші під матрацом.
Абсолютно, краще довірити їх банку, який є учасником фонду гарантування вкладів.
І навіть невеликі відкладення 5 чи 10% доходу щомісяця вже формують фінансову звичку.
Головне – робити це регулярно і мати мету.
Так, бо коли знаєш, на що збираєш, це вже не тягар, а мотивація.
І не забувайте, що частину заощадженого можна спрямувати на добрі справи, наприклад, на підтримку наших захисників.
Це теж частина фінансової культури, відповідальність не лише за себе, а й за спільноту.
Отже, друзі, 31 жовтня – це не лише Хеллоуін, а ще й день, коли варто дати шанс своїм фінансам стати впевненішими.
Мати заощадження – це не про страх, а про свободу.
Ви слухали подкаст «ФінКульт Хвиля». ФінКульт – це освітній проєкт Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Ми створюємо простий і зрозумілий контент про фінанси, щоб допомогти кожному українцю стати більш впевненим у своєму фінансовому майбутньому. Ми будемо щиро раді, якщо ви долучитесь до нашої спільноти. Підписуйтесь на ФінКульт у соцмережах. Посилання на наші сторінки можна знайти в описі під цим відео.
Бережіть свої гроші, користуйтеся перевіреними банками і формуйте фінансову культуру разом із нами.
Почуємось у наступних випусках. Гарного вам дня заощаджень! До зустрічі!
До зустрічі!
Ти працюєш, ти зберігаєш майбутнє своє, ти сам обираєш. Фонд гарантування поруч, спокійно живи. Твої гроші в безпеці, тож фонд гарантування твій захист у житті.